Але я сподіваюся, що наступна людина, яка вийде на цю сцену, і не треба витрачати багато грошей на своє здоров'я, тому що він, по-перше, дуже класно виглядає. Це Михайло Яременко. Давайте його привітаємо. Він дуже чувствительний, тому...
Чувствительный? Но мы будем осторожны. Хорошо. Вот так, вот так вот. Хорошо. Добрий вечір всім. Знову про Харків. Харків – це місто готичне. Ви всі, всі це знаєте. І готичне він навіть тому, що вже довгий час Харків чує, знаєте, такий постійний дзвін. Важкий, е, настогидлий дзвін, який, резонуючи, з'їдає наші мізки. І про це буде вірш.
Поїхали.
Поїхали. Дзвін. В Харкові дзвін заміня метроном. Звук, що так довго чує Держпром, хоч куди ж бурне око, там буде вогко, вгледіш ти дзвін зі сльозами на нотах. Дзвін. Зазираю у дзеркало, струмінь кришталю, кучері весни арфою бавлять понаставлено квітів, метеликів жменя, але дзвін притискає серце к легеням. Дзвін. Високе місто чорноземом сховано, прямоходячий е, скрючен під ковдрою. Я хочу вдихнути, але кому горлянці? Дзвін так диктує, у нього ми бранці. Дзвін. Дзвін той жорстокий, компроміс невідомий, театр в підвалах, поети у норах, концерти в метро, Новий рік також звідти, сонце не бачить культурні пожитки. Дзвін. Міріади фаланг обіймають мотузку, щоб гайнути дзвін далі, розбити все вдрузки, його не спинити, е, його не спинити, робить ще один мах, а відлуння скалічить у наших думках. Дзвін. Як не спинити розбитий наш шлях, ковадло для долі тримай у зубах, хай піна у рота дасть змогу зламати те, що крапає в повені нас захлинає. Дзвін. Сурмити та бити, ущент та непотріб, хай навіть сильніше гойдається доти, доки дзвін не паде, буде рана фатальна, а е, для... йому не курган, а лиш яр поминальний. Дзвін. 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 Він пройшов. Дзвін пройшов. І тепер я можу не складати вірші у короткі вивірені строки. Я так складав їх днем за днем, минали роки. Тепер як ритм життя диктує мій музика у нутрях, тепер я навіть можу Помовчати у віршах. Дякую.